Всім привіт, друзі! У мене рубрика «Що приготувала» або наварила. <laughs> Так, сьогодні у трансляції готувала ось такий бісквітик. Кому цікаво, пишіть, я напишу в коментарях пропорції. Далі ще готувала ось такі м'ясні рулетики. Вони в мене вже готові. Зараз дістану, наріжу та покажу, що вийшло. Так, ось вони. Хто дивився трансляцію, знає, що там у мене шматочок сала та шпинат. Але якщо кому цікаво, пишіть, я розповім, як готувала. Ось таким чином я нарізаю. Дивіться, такі соковиті у мене вийшли вони. Ось. Викладаю до рису. Ось така у нас смачна вечеря. Так, якось викладаю. Ось так. Ось воно. І що у нас ще? Салатик. Огірок, помідорчик, цибулька синя. Підсолюємо ароматної олійки. У мене домашня, гарна, смачна олійка. Мастимо. Перемішуємо. І накладаємо. Кому цікаво, як готувала рулетики та бісквіт, пишіть. Або можете переглянути у трансляції. Ось така в нас сьогодні вечеря. Приємного апетиту!